Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную приготувати сьогодні надзвичайно смачний та простий салат з хрусткою картопелькою. Беремо відварену до повної готовності картоплю, обов'язково в шкірці, та гарно її притискаємо. Вона повинна в нас бути дуже плоскою, щоб швиденько пропеклася. Можна запікати картоплю в духовці або ж відправити в мультипіч. Так як в мультипечі це буде швидше, я використовую саме її. двісті градусів десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Так як королева салату у нас сьогодні картопля, даємо до неї трішки оливкової олії, обов'язково перчику, можна взяти абсолютно любі травки, якщо хочете. Звичайно ж сіль, і все гарненько перемішаємо. Приготуємо соус. Для цього нам необхідно змішати дві столові, столові ложечки грецького йогурту, одну чайну ложку гірчиці, десь три-чотири ложки оливкової олії, ну і, звичайно, даємо сіль, перчик і все перемішуємо. В миску я відправляю мікс-салат, можна взяти абсолютно любу зелень, друзі. До неї я додаю перепелині яйця та томати чері. Відправляємо в салат дрібно нарізану білу цибулинку, тут в мене пів цибулинки, та додаємо також авокадо. Відправляємо в салат хрустку картопельку. Ви чуєте, друзі, цей хруст? Саме картопелька надає всьому салату пікантність. І тепер додаємо сюди соус. Обережно перемішуємо наш салат, щоб всі смаки гарно об'єдналися. Ви чуєте, тут у нас стільки різних текстур, і м'яка, і хрустка, і соковита. Друзі, салат надзвичайно смачний. Салат можна подавати як на одній великій тарілці, так і порційно. В мене сьогодні буде порційно. Дякую всім, хто коментує моє відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Та обов'язково ставте вподобайку, якщо вам подобаються мої відео. Зверху поливаємо бальзамічним соусом та насолоджуємось. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Ось.